Так, а це фантом, але не сімісторний, не тірісторний, а релейний. Хоча фірмовий стиль фантома впізнати завжди не важко. Отакі радіатори, отакі якісь напайки нахлобучені. Хоча, можливо, це робив сервіс, судячи з написів, міняли релюшки, перевіряли. Побачимо, що ж тут. Так, 4, судячи з цього, це рідні релюшки, а ось там сині, чорні це міняли. І я скажу, що такої якості реле вже не використовують. Ці, мабуть, набігали вже за мільйон перемикань. А ось це навіть якісне реле Relpol, ніж ті, що там в звичайних китайцях ходять. Воно якісніше, ніж китайці, але сумніваюся, що переклацають ті, що були спочатку, і вже немає їх. До речі, один з виробників стабілізаторів колись теж робив на таких релюках, ну, на подібних, там, з ножовими контактами. Вони їх перестали робити, тому що просто скурвились китайці, перестали робити те, що треба. І вже ті релюшки, які йшли з написом таким, вони не давали то якості, тому ресурс не виходжували. Ну і куди ж без синьої ізоленти? Класика жанру.